Шановна президія, шановні колеги, дорогі українці! Власне, на фоні складної геополітичної реальності, коли сьогодні наш Президент і весь дипломатичний корпус, і ми з вами через міжпарламентську дипломатію відстоюємо здобутки і не маємо права знехтувати зусиллями і жертвами наших Збройних Сил, українського народу, ми не повинні сьогодні забувати і про відновлення України. Адже якщо ми хочемо дійсно бути успішною державою, членом Європейського Союзу, якщо ми хочемо повернути наших українців з-за кордону додому, якщо ми хочемо кожного нашого внутрішньо переміщеного громадянина надати йому роботу і житло, ми сьогодні повинні мати стратегію, ми сьогодні повинні мати партнерів, з якими будемо відновлювати нашу державу. Я хотів би на прикладі Житомирської області і зусиль Естонської Республіки навести а, приклади реальної сьогодні підтримки і відновлення, як дійсно це сьогодні відбувається і як це повинно бути, які сьогодні е, у нас є дороговкази до відновлення України в широкому сенсі цього слова. Замало відбудувати дитячий садок чи відновити е, міст. Е, варто сьогодні працювати в комплексі, адже, як показує досвід Боснії, Герцеговини і Хорватії, просто відновити інфраструктуру — люди не повернуться. Сьогодні важливо створення робочих місць, і навколо цього вже буде відбудовуватися інфраструктура. Сьогодні, відновлюючи Житомирщину, Естонська Республіка вже має ряд реалізованих об'єктів. Це дитячий садок в Овручі, це зруйнований Росією і вже відновлений міст в Малині, це ряд дитячих будинків сімейного типу по програмі «Перша леді» для родин, які втратили прийомних житло в східних областях. Це Малинська музична школа, де понад чотириста діток вивчають музику, яка теж була пошкоджена російським авіаударом. Це житло для переселенців в Овручі, в Брусилові, це лікарня в Бердичеві. Власне, це всі ті проекти, які сьогодні відновлює Естонська Республіка і демонструє, як потрібно сьогодні, не чекаючи завершення війни, діяти, адже життя продовжується, адже швидка їздить, діти ходять в садочок, возиться хліб, і це важливо. Важливо сьогодні те, що завдяки експертизі і вже реалізованим проектам Естонія залучає треті країни і міжнародні фінансові організації до відновлення регіону. Зокрема, сьогодні уряд Ірландії погодився фінансувати в місті Бердичів одне з відділень, відділення інтенсивної терапії, і це вже є кооперація сьогодні кількох держав у відновленні конкретних об'єктів, які сьогодні потрібні Україні, потрібні нашим людям. Тому я закликаю інші держави-партнери, наших союзників не чекати завершення війни і вже сьогодні відновлювати наші громади, наші регіони і інвестувати в Україну. Слава Україні!